Нам 95. Вже вдруге наш коледж зустрічає свій день народження під час війни. Як і 80 років тому, окупант вторгся в наше рідне місто, зруйнував наші домівки, зробив нас вигнанцями. Але, незважаючи ні на що, як би важко не було, ми все одно сьогодні святкуємо цей день, день народження нашого коледжу. І я вірю, і цю віру в мені підтримують ті, хто поруч, колеги, учні, наші випускники, що ми повернемось, обов'язково повернемось і відсвяткуємо сторіччя своє у нашому українському Рубіжному під блакитно-жовтим стягом. А сьогодні я хочу побажати всім-всім одного, чого бажаю вже починаючи з 24 лютого – перемоги і миру нашій країні. А все інше ми відбудуємо.
Коледж наш улюблений свій ювілей відзначає. Нехай ще довгі століття його колектив та студенти процвітають. Нехай кожен, хто в ньому був, ніколи не забуває. Все в ньому було чудово. Коледж усіх нас об'єднує, бути ближчим змушує. Вигукнемо, щоб почула земля. Краще коледжу для нас немає. І сьогодні з ювілеєм прийми, коледж, привітання, бажання довгих років нести освіту знань світу, дарувати всім мету, розуміння, старання. Дорогі наші викладачі, спасибі вам за неймовірну працю, за турботу, доброту, увагу. Нехай роки обійдуть стороною і будуть світлими будь-які починання. Від щирих сердець, від наших студентів привітаємо тебе, рідний коледж.
В коледжі завжди працювали щирі, добрі, мудрі педагоги, які вміли любити і поважати студентів. Коледж – це не лише тільки стіни. Насамперед це дух, традиції, пам'ять, наступність поколінь.
Це педагоги і ті, хто щодня переступає поріг, сіючи зерна розумного, доброго, вічного. Це ті, кого немає сьогодні, але пам'ять про них живе в серцях студентів та колег. Це викладачі-пенсіонери, для яких найвища винагорода в житті – це успіх колишніх вихованців, їхні щирі слова подяки.
Зі стін нашого коледжу вийшли тисячі талановитих випускників, які, можливо, не всі стали відомими, але немає сумніву в тому, що вихованці нашого навчального закладу стали добрими та духовно багатими людьми, які понесли у світ посіяні тут, в їх душі, зерна любові до всього рідного.
Окрема подяка нашим колишнім випускникам, котрі добрими словами прославляють наш коледж на теренах України та зарубіжжя. Сьогодні низький уклін нашим студентам, випускникам, захисникам і захисницям, які захищають рідну землю. Ви наші герої, ви гордість українського народу.
Я пишаюсь тим, що навчалась, а нині вже працюю в цьому чудовому навчальному закладі, бо саме він мене навчив наполегливо йти до мети і втілювати свої мрії до життя.
Спасибі колегам-викладачам за відданість своїй справі, за любов до професії. Низький уклін викладачам-ветеранам, що нині перебувають на заслуженому відпочинку. Труд кожного з них – це золоті сторінки історії нашого коледжу.
Ми щиро вдячні нашим студентам. Вони у нас талановиті, всебічно.